Доброго раночку! Бажаю вам гарного дня. Сідаємо на килимок. Сьогодні у нас, як ви зрозуміли, ранкова практика. Сідаємо, схрещуємо ноги, сідалічними кістками відштовхуємось від килимка, маківкою тягнемось вгору, круговим рухом відводимо плечі від вух, прикриваємо очі, підборіддя у нас паралельно полу, руки розвертаємо вгору долоньками, долоньки на колінах і зробіть три глибоких вдихи через ніс та три глибоких видихи через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Самостійно дихаємо та спостерігаємо за своїм диханням. Налаштовуємось на практику. Відкладіть, будь ласка, все, що вас може зараз турбувати, думки, планування відкладіть за килимок. Створіть намір на цю практику, чому ви її виконуєте або чому ви її присвячуєте. Добре, зробили вдих-видих. Відкриваємо очі, повільно підіймаємось. Стаємо на початок килимка і розпочинаємо ми з вами сур'ї намаскар. Стаємо на початок килимка, підкрутили таз, руки, долоньки разом вдих, потягнулися вгору, видих, згинаємо ноги в колінах, нахил, руки на килимок або ж на ноги. Вдих, погляд перед собою, спина рівна, ноги рівні. Ви можете робити опору над колінами. Видих, чатуранга. Відкроковуємо будь-якою ногою назад. Наші долоньки під нашими плечима. Зробили вдих, видих, чатуранга. Якщо важко робити чатурангу, опускаємось на коліна, вдих, видих. Далі собака мордою пикою <laughs> догори, вдих, виштовхнули себе вгору. Але коли ми виштовхуємо це вгору, ми відриваємо коліна і сіднички напружуємо, вдих і видих, собака мордою донизу. Добре, робимо вдих, крокуємо до початку килимка, видих. Вдих, погляд перед собою, видих. Вдих, долоньки разом, заводимо вгору. І видих, руки намасте перед грудьми. Перше коло робимо три кола. Перше коло це було навчальне. Робимо вдих, видих.
Вдих. Дихаємо через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємо з круглою спиною, руки вгору, вдих. Видих. Одне коло. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, підкроковуємо до рук, видих. Вдих, погляд перед собою, видих. Вдих, з круглою спиною підіймаємось, долоні звели. І руки вгору, видих, намасте. Друге коло. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Чатуранга. Вдих. Собака мордою догори. Видих, собака мордою донизу. І залишаємось тут на 5 дихальних циклів. Руками відштовхуємось від килимка, провертаємо плечі назовні. Можна згинати ноги в колінах, сідалічні кістки тягнемо вгору. П'ятки тягнемо донизу. Згинаємо ноги в колінах, вдих, видих, крокуємо до рук, видих, вдих, погляд перед собою, видих. З круглою спиною підіймаємось, вдих, видих. Руки намасте перед грудьми. Добре, відпустили, вдих, видих. Поза стільця. Уткатасана. Стопи разом, коліна разом. Підкручуємо таз, робимо вдих, виводимо руки вгору, долонька на долоньку, і у нас руки на одному рівні з вухами. Зробили вдих, видих, присіли, підкрутили таз. Погляд не вниз, не кудись, а погляд по діагоналі. Тобто ми вирівнялись по діагоналі. Угу. Голова, підборіддя у нас злегка втягнуте.
Добре, робимо вдих, видих, нахил. Розслабляємо шию, розводимо наші ноги на рівень з нашим тазом, а можна трошки ширше. І тут ми робимо вдих, видих, і ліва рука за праву гомілку. Можна низько не опускатися, наскільки виходить. А права рука пішла назад і погляд вгору. Зробили вдих, центр, розкрутилися і в іншу сторону. Вдих, видих. Коли ви йдете в скручування, не скручуйте таз. Таз у вас залишається на тому самому місці. Добре, зробили вдих, видих. Звели ноги разом. І тепер крокуємо правою ногою вперед, вдих. І відкроковуємо лівою ногою назад. Руки вгору. Подивилися, щоб праве коліно було кутик 90 градусів. Руки намасте, погляд вгору. Зробили вдих, руки намасте, підкроковуємо лівою ногою до себе. Вдих, відкроковуємо видих правою ногою назад, руки вгору. Злегка підкручуємо таз. Погляд на великі пальці. Якщо важко, перед собою. Добре, руки намасте перед грудьми, вдих, видих, підкроковуємо правою ногою до себе. Добре. Розводимо наші ноги поширше, куди коліна, туди носок, куди носок, туди коліна. Добре, зробили вдих і на видиху йдемо в нахил. Відчуваємо приємне витягнення задньої поверхні стегна. Робимо вдих, права рука вгору, дихаємо, не крутимо тазом. Опускаємо праву руку, вдих, видих, ліва рука вгору. Добре, опустили руку, зводимо ноги трохи ширше і йдемо в маласану. Зробили вдих, видих, присідаємо, коригуємо відстань між наших ніг, розштовхуємо долоньками наші коліна, маківка вгору.
Добре, з цього положення ми сідаємо бадха конасана, поза метелика, сідаємо на сідниці. Допомагаємо собі руками, сіли і тазом під'їхали до стоп сідницями. Не тягнемо на себе сідниці, а під'їжджаємо саме сідничками до стоп, не інакше. Дихання рівне, спокійне. Маківка тягнеться вгору. Тепер ми беремо наші руки і руками розводимо наші стопи вгору, розкриваємо. Тим самим трохи більше наші коліна опустяться вниз. Добре, зробили вдих, видих, зводимо разом, переходимо в позу стола. Подивилися, щоб наші долоні були під нашими плечима, пальці широко розводимо. І тут відводимо назад праву ногу, таз на себе, не провалюємось в попереку, вдих, виводимо ногу вгору, носок від себе і відриваємо ліву руку. Погляд в пол, головою штовхаємо небо. Добре, зробили вдих, видих, опустилися. І інша сторона, відкроковуємо назад ногою, підкрутили таз, ногу назад і вивели руку вгору. Не забуваємо про дихання. Добре, і тепер далі у нас буде планка. Зробили вдих, відвели праву ногу назад, підкрутили таз. Добре. І видих. Відвели іншу ногу, виштовхнулись, виштовхуємось в руках, округлюємось вгорі, таз на себе, таз високо не підіймаємо. Голова не внизу, головою з потилицю штовхаємо стелю. Добре, зробили вдих, видих, розвели трохи ширше руки, опустили коліна, стопи разом і грудна клітина опускається вниз. Руки поставили під нашими плечима напроти грудей, кобра. Ноги разом, плюснями штовхаємо килимок, робимо вдих, стискаємо сіднички, виштовхуємо себе вгору.
І тут, дивіться, тут важливо, хтось може піднятися ось настільки, а в когось буде підйом дуже високий. Дивіться по своїм відчуттям. І не провисайте в плечах, відводьте плечі назад. Добре, зробили вдих, видих і переходимо на позу дитини. Добре, робимо вдих, підіймаємось, сідаємо в позу алмаза, долонька на долоньку, маківкою тягнемо вгору і подихаємо вдих та видих. Відчуйте, як на вдиху ваш живіт розширюється, з видихом стає вужче. Ребра розширюються, з видихом стають вужчі. І виконуємо повне йогівське дихання, надувається живіт, після чого підіймаються ребра і надувається грудна клітина. І на видиху грудна клітина опускається, опускаються ребра і потім вже живіт. Добре. І закінчили. Якщо є бажання, ви можете продовжувати. І на кілька секунд давайте ви ляжете в шавасану, лягаємо, прикриваємо очі, розводимо наші стопи на зручну відстань, руки дивляться, руки вздовж тіла, долоньки дивляться вгору. І зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Та розслабляйте своє тіло. Побудьте в шавасані стільки, скільки вам хочеться. А я вам вдячна за цю практику. Чекаю на ваш лайк та коментар під цим відео. Дякую. Намасте.